Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні будемо говорити з вами про мінімальний розмір пенсії, чи буде він збільшений в дві тисячі двадцять третьому році. Дуже часто саме це задаєте ви мені запитання. Дивіться, згідно статті двадцять восьмої Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, мінімальний розмір пенсії в нас встановлюється в розмірі прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. З першого грудня дві тисячі двадцять другого року розмір прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, становить дві тисячі дев'яносто три гривні. Кожного року Законом України про державний бюджет, е, закладаються, м, моменти, прописуються, коли саме буде підвищення рівня прожиткового мінімуму, відповідно, і мінімального розміру пенсії. Зазвичай це відбувається в липні, першого липня і першого грудня. Хочу нагадати, що останнє збільшення і рівня прожиткового мінімуму для осіб, втрати, які втратили працездатність, і розмір відповідно мінімальної пенсії у нас був а, переглянутий і збільшений першого грудня дві тисячі двадцять другого року, і на даний момент він встановлюється, а, розмір прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, дві тисячі дев'яносто три гривні. Станом на сьогоднішній день не, ну, поки що передумов про те, що рівень прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, відповідно, і рівень мінімальної пенсії, розмір мінімальної пенсії поки що залишається на тому самому рівні, якому він є, тобто дві тисячі дев'яносто три гривні, і поки що він збільшений не буде. Можливо, звичайно, будуть якісь ще зміни. Я обов'язково з вами поділюся даною інформацією, як тільки буде щось відоме, то я обов'язково розповім. Взагалі, я хочу вам нагадати, що на дві тисячі двадцять третій рік Законом України про державний бюджет у нас передбачені наступні прожиткові мінімуми на одну особу в розрахунку на один місяць. Для е, людей працездатного віку він становить дві тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень, для, е, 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 вибачте, це прожитковий мінімум на одну особу в розрахунку на місяць. Для працездатних осіб він трішки більший і становить дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривні. Для діток до шести років це дві тисячі двісті сімдесят дві гривні. Від шести до вісімнадцяти років дві тисячі вісімсот тридцять три гривні. Та, повторюсь, для осіб, які втратили працездатність, це дві тисячі дев'яносто три гривні. Також ще поки що на даний момент у нас на такому ж рівні залишається мінімальна заробітна плата, і вона становить шість тисяч сімсот гривень. Тобто сорок гривень, якщо взяти в розрахунку в погодинному, сорок гривень сорок шість копійок.
От те, що я вам хотіла розповісти стосовно розміру мінімальної пенсії на даний момент. Можливо, все можливо, ще у нас попереду е, е, півроку, взагалі до закінчення на, цього року, дві тисячі двадцять третього року, ще більше майже п'ять місяців до грудня, так? Але хочу відразу вас попередити, що в самому законі України про державний бюджет не передбачено підвищення мінімальної пенсії та, відповідно, мінімального прожиткового мінімуму саме станом на дві тисячі двадцять третій рік. Тому поки що все залишається на тому рівні, який у нас є. От, фактично зараз мінімальний розмір у нас пенсії становить дві тисячі дев'яносто три — дві тисячі сто гривень. Поки що можна говорити про те, що розмір мінімальної пенсії на сьогодні він буде незмінним. Знову ж таки, повторюсь, як тільки з'явиться якась актуальна інформація, чи буде прийнятий законопроект, який буде регулювати дане питання стосовно підвищення розміру мінімальної пенсії, розміру мінімального прожиткового мінімуму, також мінімальної заробітної плати, я обов'язково з вами даною інформацією поділюсь. Все залишається поки що на тому самому рівні, в тих самих розмірах, яких є на даний момент. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, дякую, що коментуєте, мені дуже цінна кожна ваша думка. Якщо б ви хотіли поспілкуватися ще на якусь тему, будь ласка, пишіть, я з задоволенням розгляну ваші пропозиції. І якщо дійсно це для вас буде щось дуже актуальне, щось дуже болюче, ми можемо обов'язково з вами, те, що вас дуже турбує, скажімо, ми обов'язково з вами можемо про це поспілкуватися. Обов'язково в цей складний час для нас всіх бережіть себе та свої родини.